Турбота про українське село та його майбутнє дітей – ось один із основних пріоритетів діяльності народного депутата України і знаного мецената Костянтина Жеваго. Від 2012 року, коли до складу 150-го виборчого округу цього парламентаря увійшли села Кременчуцького і Глобинського районів, сільські навчальні заклади відчули на собі піклування народного обранця. Вперше за час незалежності України за благодійної підтримки Костянтина Жеваго розпочато оновлення матеріально-технічної бази сільських шкіл.
Я считаю и очень хочу, чтобы сельские дети имели свое будущее, имели право на это будущее. А иметь они его могут, это право на будущее, только будучи образованными.
Салівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів є одним із тих сільських навчальних закладів Полтавщини, яким пощастило потрапити до виборчого округу Костянтина Жеваго. За 5 років співпраці зі своїм народним депутатом у закладі відбулись суттєві позитивні зміни.
Саме завдяки благодійному фонду перекрито дах на школі, використано кошти 183 тисячі гривень, зроблено відмостку навколо приміщення школи. Допомагають нам також і у придбанні різного обладнання.
За допомогою Костянтина Жеваго для кабінету інформаційно-комунікаційних технологій Салівської школи придбано інтерактивну дошку та проектор. Для фізичного кабінету закуплено стільці. Також у навчальному закладі з'явились власна мотокоса і фотокамера. У навчальних кабінетах замінено 20 старих дерев'яних вікон на нові енергоощадні. Сьогодні у Салівській школі іще одна обнова від Костянтина Жеваго. Навчальний заклад отримав у подарунок від народного депутата сучасну дошку, ортопедичні столи, стільці та протисколіозні ергономічні конторки, спеціалізовані високі столи для роботи стоячи. Нові меблі буде встановлено у навчальних класах закладу.
Меблі давно вже у нас не мінялися, тому це надзвичайно важливо. Ми дякуємо, я дякую за, і батьки дякують, і дітки дякують, так, звичайно, за всю допомогу, яку нам надає народний депутат Жеваго Костянтин Валентинович та благодійний фонд, започаткований ним.
Народний депутат Костянтин Жеваго дбає не тільки про навчання, а й про оздоровлення школярів. Протягом останніх 4 років майже 100 учнів та 10 вчителів Салівської школи завдяки сприянню свого обранця за безкоштовними путівками відпочили на березі моря в таборі «Прибережний» Херсонської області.